Поки ви витрачаєте 40 хвилин на один лістинг Etsy, моя система вже створила 20 лістингів. Повний лістинг від фото до SEO всього за 2 хвилини. Писати руками сьогодні – це добровільно програти ринок. Показую, як перестати бути рабом свого магазину. Ви сидите до другої ночі. Перед вами 20 вкладок, ChatGPT, Etsy, Pinterest. Ви вже робите 12-й лістинг, очі вже печуть, текст вже майже нечитаємий. А є люди, які роблять 200 лістингів на місяць, і вони не сидять до другої ночі. Вони використовують систему. І в цьому відео я покажу вам, як використовувати цю систему і як її побудувати самому. Мене звати Андрій, і я роблю автоматизації для бізнесу. Коли у вас купа ручної роботи, я роблю так, щоб це робила система. Рік тому до мене звернувся клієнт з Etsy. У нього 50 лістингів, і він витрачає близько 20 годин на їхню оптимізацію чи створення кількох нових лістингів. Я зібрав перші сценарії, зараз є 8 робочих систем. Чому Etsy взагалі працює? Тому що на Etsy є 95 мільйонів потенційних покупців. Можна продавати глобально з дому, handmade, digital товари, вироби з глини, вінтаж, будь-що. Один клієнт, в якого майже 60 тисяч продажів за 6 років. Я запитав, як ти до цього дійшов? Відповідь була простою і болючою. Вони щодня разом із батьком створювали від одного до двох лістингів. Потім вони наняли людину, яка це робила замість них. Формула проста: більше лістингів, більше шансів на продаж. Давайте прикинемо консервативно. Ви новачок і створили 50 лістингів, середня вартість товару $50. При конвертації на Etsy від 2 до 5% ви отримуєте приблизно від 5 до 15 продажів. Це орієнтовно 250-750 доларів. А тепер розглянемо ситуацію, коли у вас уже магазин є, ви створили 200 лістингів, це вже від 40 до 60 продажів, при тому ж середньому чеку в $50 ви отримуєте від 2 до 3 тисяч доларів. Відчуваєте масштаб? А тепер проблема, як створити цих 200 лістингів і не вигоріти. Типовий процес: фото товару, назва, опис, 13 тегів та інші категорії товарів та доставка. І так повторити 50 разів. Таке ж ChatGPT. Так, але давайте будемо відвертими, як це все відбувається. Відкриваєте ChatGPT, пояснюєте йому, що це за товар, чекаєте його відповідь, потім редагуєте, вносите зміни. І так по колу. Потім ви берете це, копіюєте, вставите. Ви просто міняєте одну рутину на іншу. Давайте чесно, у вас відкрита купа вкладок: ChatGPT, Pinterest, Etsy, перекладач, можливо, якісь SEO-оптимізації. І ви вже не пам'ятаєте, що ви шукали у восьмій вкладці. Ви як хом'як у колесі. Фото, заголовок, опис, теги, публікація і завтра знову по колу. А магазин росте на 2-3 лістинга в тиждень, тому що більше немає сил. Плюс старий лістинг вже ніхто не чіпає. Замовлення розкидані, аналітики немає. Питання, що якщо 70-80% цієї роботи можна автоматизувати? Тепер, по суті, як це працює технічно? Make – це лише конструктор, який збирає все в одну систему. Ви підключаєте там різні модулі: Telegram, OpenAI, Google Disk, Google Sheets, Що робить AI? Він бачить фото, аналізує його, пише тексти, описи, підбирає ключові слова. Що робить Make? Він збирає це все в одну систему. AI аналізує фотографію, далі Make створює драфт лістингу і відправляє його в Etsy. Прийшло замовлення, воно автоматично попадає в Google Sheets. Створився новий лістинг, Instagram зробив новий пост. Ось що цікаво, є магазини, в яких понад 500 лістингів. Ви думаєте, вони сидять 24 на 7 і пишуть описи? Ні, вони просто це все автоматизували ще років 3 назад. Ви граєте в гру, де половина гравців вже давно використовують чити. І в цьому відео я покажу, які чити і як їх ви можете використовувати. Що важливо, все працює через офіційний API Etsy. Make створює лише чорновик, ви далі його перевіряєте і публікуєте. Результат: ви робите фото і стратегію, а система copy-paste. І так, перейдімо до мого екрану, я вам зараз покажу наглядно, як це відбувається в моєму аккаунті Make. Ви зараз на екрані бачите всі 8 сценаріїв, я пробіжусь більш детально по самому основному сценарію, це створення лістингів. Всі модулі вибудовані в логічний ряд і відпрацьовані на багатьох клієнтах. Тому я з певністю можу сказати, що воно працює під різні ніші, будь то фізичні товари чи digital товари, але під digital товари в мене є окремий сценарій, де йде завантаження файлів. Перший модуль, він переглядає фотографії, які появилися в нас в папці. Після того, як ви закинули фотографію в папку, модуль спрацьовує, він щохвилини моніторить наявність нових фотографій, потім завантажує цю фотографію. Модуль Read Product from Photo – це ChatGPT Vision, який дозволяє переглядати йому фотографії і після чого видати результат. Цей результат з'їдає наступний AI-агент, створений за промптом і шаблоном. Він створює лише title, аналізуючи відповідь попереднього агента і, можливо, інструкції, які ви дали завчасно. Наступним модулем ми додаємо модуль AI-агента, який пише вже інші дані, такі як description, теги та інші, якщо потрібно, поля. Після чого важливий модуль – це структура відповіді. Нам потрібно, щоб відповідь, яку надав нам попередній агент, ми могли її структурувати по полям, адже коли ми створюємо лістинг на Etsy, кожна відповідь вона йде в окремому полі. Після чого один із головних модулів – це сам Etsy. Для того, щоб попасти в ваш аккаунт, вам потрібно нажати Add Account і просто залогінитись. Вам не потрібно шукати API чи реєструватися як розробник. І ми тільки підставляємо потрібні поля в потрібні місця, так сказати, мечем. І проставляємо, якщо кількість, ціну, яку можна буде потім відредагувати в драфті перед публікацією. Після чого ми також тут вказуємо персоналізація, інструкції і нажимаємо Save. Створення лістинга йде Один із основних і важливих модулів — це створення тегів. Як ви знаєте, теги впливають на вашу видачу товарів, на те, як люди ваш магазин знаходять ваші товари. Тому було прийнято рішення, щоб не тільки ChatGPT генерував теги, а щоб ми їх брали з уже завчасно підготовлених ключових слів. На eRank, де я рекомендую вам дивитися популярні ключові запити, слова, ви можете взяти свою конкретну нішу чи категорію, скласти список в Excel, завантажити їх. Можливо, це навіть кілька категорій бути, як в моєму прикладі я вам зараз покажу. І сама система, сам голосовий агент буде вибирати ключові слова з уже підготовлених таблиць. Ми можемо перейти, в нас тут два сценарії в одному, оскільки ми хочемо дивитися табличку з нашими ключовими словами по запиту нашого агента. Як тільки наш агент по створенню тегів для нашого лістингу бачить запит, що йому потрібно створити лістинг, він йде в Google таблицю, читає список всіх ключових слів саме по цієї категорії. Він вміє розпізнавати категорії товарів, орієнтуючись на попередню фотографію, яку розпізнав наш AI-агент. Після чого він складає 13 тегів, структуруємо, розбиваємо по потрібним полям ці теги і робимо update тегів. Тобто зберігаємо кожний тег в окремому полі. Далі нам потрібно зробити роутер. Що значить роутер? Він розділяє наш процес на кілька гілок. Перша гілка — це знову прочитати фотографію, але вже з іншим акцентом. З акцентом на alt-текст, щоб ми могли додати alt-текст на нашій фотографії, і Google та інші пошуковики могли розуміти, що на цій фотографії зображено. Наприклад, коли людина шукає по картинці, наприклад, неонова вивіска, то він може знайти і вашу табличку, оскільки він знає, що це фотографія вашому лістингу з неоновою вивіскою. Після чого відбувається публікація, і фотографія йде в смітник, кошик, або вона може переміщатися в іншу вашу папку, для того, щоб вона не заповнювалася старими фотографіями. Після виконання першої гілки йде процес завантаження і перегляду 9 наступних фотографій додаткових. Ми їх завантажуємо попередньо, фотографії завантажилися, і далі йде створення і аналіз фотографій для написання також альтекстів для цих 9 фотографій. Після чого вони також або попадають в іншу папку, або в кошик. Давайте тепер подивимося, як це насправді працює, чи це не просто картинка. Нам потрібно запустити сценарій Run Once, але так як в нас немає фотографії, ми переходимо в Google Диск і виберемо фотографію для додавання товару. Переносимо її в завчасно створену папку. Одна папка — це одна головна фотографія, і наступна папка — це 9 фотографій допоміжних. Ось наша фотографія. Тепер нам залишилося запустити сценарій, щоб він зараз працював.
От ми бачимо, фотографія знайшлась, завантажилась, і зараз наш ChatGPT аналізує фотографію по заданому промпту. Створення заголовку, опису, додаткових полів. Весь процес на створення одного лістингу займає в середньому 2 хвилини, тож ви можете розрахувати, скільки ви можете зробити лістингів за день, за тиждень. Але я рекомендую виставляти по 2-5 лістингів в день, щоб у вас на якнайдовший період вистачило ідей для створення лістингів, тому що Etsy завжди цікавить ті магазини, які ведуть активність, активно додають лістинги, оновлюють лістинги. От, ми бачимо, що вже швидко закінчилося створення лістингу і додавання альт-тексту. Далі буде трошки довший процес, адже у нас 9 фотографій, для кожної фотографії потрібно створити альт-текст і спочатку її прочитати. Вже перша фотографія пройшла, друга. Я думаю, що я натисну зараз на паузу, щоб вам це не дивитися досить довго, або включу перемотку. Так, закінчився у нас процес створення лістингу. November 12, 17, перепрошую. І ось що ми маємо. Ми маємо створений заголовок, фотографії, можна перейти і передивитися альт-текст. Альт-текст готовий за нашим шаблоном і абсолютно точно так же в інших фотографіях, у всіх фотографіях. Звісно, можна додати стільки фотографій, скільки вам потрібно. Зараз це вже до 20 фотографій. Далі йде опис товару. Причому опис відповідає ключовим словам і заголовку. Розміри, персоналізація, паки, які в нас є, доставка. Все, як вам подобається. Далі ми дивимося інструкція для покупця, також вказана, це за нашим шаблоном. Прайс ви можете відредагувати, кількість також. Що вам потрібно тут змінити, це лише категорію. Матеріали, ключові слова акрил, ключові слова, QR-код, скільки днів потрібно на виготовлення, тип доставки, вага, розміри, все заповнено. Вам залишається тільки вибрати, чи ставити це Feature this listing і чи рекламувати його. Хоча можна було також зробити автоматично. Я завжди вибираю це вручну. І нажимаємо Publish with Changes. І наш лістинг автоматично попадає в активні лістинги. Далі я покажу вам інші мої сценарії, які також важливі для автоматизації ваших бізнес-процесів, але в дещо швидшому темпі. Другий сценарій – це також дуже важливий сценарій для оновлення лістингів, адже Etsy завжди дивиться за активністю магазину і вирішує, чи показувати вас частіше, чи ні.
Ми в Telegram-бот скидуємо ID того лістинга, який ми хочемо оновити. Далі Etsy знаходить цей лістинг по API, і AI-агент знаходить наші таблички з нашими ключовими словами і рандомним чином міксує слова ключові і записує нові слова. І ми оновлюємо цей лістинг, і після чого Etsy знову починає думати, що це якийсь оновлений лістинг, і починає нас додати в рекомендовані. Наступний сценарій, коротко пробіжимося, це запис наших нових ордерів в Google таблицю. Для чого це? Звісно, для аналітики. Прийшло нове замовлення, замовлення попало з усіма даними: товар, ціна, дата покупки, фамілія, ім'я, емейл. І ви далі можете працювати або заносити цього клієнта до себе в CRM, або вести аналітику по товарам, які гарно продаються, які гірше, щоб приймати рішення, які товари виводити з обігу, які додати. Четвертий сценарій – це завантаження старих замовлень, адже якщо ви будете зараз створювати цю систему, думаю, мабуть, у вас вже є якісь продажі, і ви б хотіли їх би також завантажити собі в Excel-табличку з усіма даними. Також він дивиться старі замовлення і завантажує в Google таблицю. П'ятий сценарій – постинг ваших фотографій в Instagram. Ви завантажили фотографію, Instagram модуль створює автопостинг, а AI-агент допомагає нам написати опис, хештеги і щитує фотографії. Думаю, тут все зрозуміло, довго зупинятися на ньому не буду. Якщо будуть запитання, пишіть в коментарях. Сьомий сценарій – це створення лістингу і автоматичний постинг в Pinterest, створення пінів. Тобто додали 10 фотографій, створилося 10 пінів із підписами і з лінками на цей лістинг. І восьмий сценарій – це Telegram Alert. Модуль Etsy чекає нове замовлення, і як тільки він його отримує, він відправляє вам його в Telegram. І ви можете цей бот дати своїм менеджерам, самі користуватися і бачити, коли потрібно його опрацювати. Як почати? Варіант перший – це зробити все самому. Що потрібно? Аккаунт Make, посилання є в описі, є безкоштовний тарифний план, OpenAI API ключ та Etsy магазин. Спочатку ви реєструєте аккаунт на Make, отримуєте API ключ, конектите Etsy магазин до Make і починаєте створювати сценарій. Перший модуль – це Google Drive, куди завантажуєте ваші фотографії. Наступний модуль – це ChatGPT, який аналізує ваші фотографії. Потім AI-агент від Make, який працює на основі GPT, пише назву, опис, теги. І Etsy модуль, який створюватиме драфт вашого лістингу з інформацією, яку отримав від попередніх AI-агентів. Далі тестуєте, як працює ваш сценарій, за потреби редагуєте вашу інструкцію AI-агента. Як тільки сценарій готовий, ви можете його запускати, коли і скільки вам потрібно. І варіант другий – це просто отримати готові сценарії. Ви можете перейти за посиланням, я зібрав це все в один пакет. І перший, і другий варіант повністю робочі. Залишилось вам вирішувати, починати працювати з Etsy чи ні, і робити сценарій самому, чи вже отримати, завантажити готові. Etsy – це робоча платформа. Ви робите більше лістингів, вас більше бачать клієнти, і ви можете зробити більше продажів. Головна проблема – це рутина. AI плюс Make забирають цю рутину на себе. Продукт створюєте ви, фото робите також ви.
І останнє, Etsy – це як концертна зала на 95 мільйонів глядачів. Ви маєте крутий продукт, але маючи лише 10 лістингів, погані описи, 0 SEO, ви як той артист, який купили квиток на свій концерт, але не маєте сил вийти. Автоматизація – це не про те, щоб AI все зробив за вас. Він лише про те, щоб у вас були сили вийти на ту сцену. Далі ваш вибір: або починати працювати з Etsy, або ні, або використовувати систему, або робити їх вручну. Якщо відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь. Це допоможе алгоритмам YouTube зрозуміти і показати це іншим людям. Також я відповідаю на всі питання в коментарях.